Відзначати 20-ту річницю незалежності України у Львові почали ще в неділю. Урочисту програму заходів відкривало свято Вареника. Організатори та ведучі шоу веселі та кмітливі зі студії «МАГАРИЧ». За плечима у артистів великий досвід організації таких соціальних акцій.
Свято Вареника організовується у місті Львові в другий раз. Це ми організовуємо з нагоди Дня Незалежності України як національного свята, тобто як і національний продукт українців вареник. Окрім цього проекту «Свято Вареника» і окрім сольних концертів студії «МАГАРИЧ», ми ще проводимо свято для дітей, це, як правило, 1 червня, «Подаруй дітям свято».
Цьогорічне свято Вареника від минулого відрізняється розширеною програмою заходів та масштабом проекту, кажуть організатори.
На відміну від минулорічного свята Вареника, яке в нас проводилось, ми цього року робимо грандіозний святковий феєрверк в кінці цього дійства.
Подібні проекти – нагода для артистів-початківців виступити на великій сцені. Організатори залюбки запрошують до участі у своїх концертах талановиті колективи та артистів різних жанрів. Впродовж дійства усіх гостей свята безкоштовно пригощали смачними варениками. Охочих скуштувати національний смаколик знайшлось чимало. Гурмани готові були вистоювати довгі черги, щоб гамувати апетит. Адже вареники львів'яни полюбляють, як і всі українці.
А чого б ні, раз в рік можна?
А вдома їсте вареники?
Їсте, а як же? І вареники, і пельмені. Всі, як і українці, це наша традиція.
Часто їмо.
Просимо. А мама готує вдома?
Бабця готує.
З чим?
З картоплею.
З капустою. Деколи з вишнями.
Ті, хто вже скуштував страву, діляться враженнями від смаколиків.
Смачні, смачні. Ну, мені попалося з капустою.
Окрім того, львів'яни мали змогу придбати і інші улюблені делікатеси за привабливими цінами. З нагоди свята найбільша мережа супермаркетів в Україні реалізовувала свою продукцію зі спеціальними акційними знижками. Крім цього, чек від покупки був перепусткою до участі у цікавих конкурсах. Олександр Манченко переміг в одному із них. Чоловік найшвидше надкусив 15 вареників. Секрет його успіху простий.
Я за професією просто повар. І в загальному, ну, сам робив дуже часто вареники. І як їх не попробувати перед тим, як дати клієнту.
Всі переможці конкурсів отримали цінні та смачні призи, а глядачі тим часом смакували добірні жарти від ведучих шоу.
Так, Василь 60 сантиметрів, мечта Мерлін Монро.
Поки одні зірки працюють на сцені, інші на святі вареника просто відпочивають. Серед гостей заходу Володимир Оківко, учасник відомого українського вокального шоу «Голос країни». В фінальній частині шоу Володимир був єдиним представником Львівщини. Зізнається, сил та натхнення йому додавала підтримка галичан.
Користуючись нагодою сьогодні, так, я безмежно дякую всім, хто голосував, хто стратив кошти на мої смски на проєкті «Голос країни». Дуже дякую.
День Незалежності для сім'ї артиста – особливе свято.
Це свято не тільки для нас, воно є нашою реліквією, так би можна сказати. Ми його завжди відносимося як патріоти, йдемо в першу чергу до церкви, молимось, потім відвідуємо батьків. Ну, як зазвичай, в парк, десь ходимо, відпочиваємо. Ми цінимо, що ми маємо свою незалежність.
Любов до всього українського у Володимира в крові. У репертуарі співака чимало народних українських пісень. Відтак і свято головної української страви не міг пропустити.
Так в нашій сім'ї заведено, що ми завжди разом йдемо, святкуємо, чому би ні, це наше свято, ми українці, патріоти.
Свято вареника не залишило байдужим жодного, хто завітав у парк культури. Поки гості відпочивали, організатори заходу уже виношували ідеї, як наступного року зробити урочистості ще цікавішими.
Маю надію, що наступного року свято вареника буде вже в міжнародному форматі. Цього року ми запросили гурт з Івано-Франківська «Інший світ», тобто зробили його вже всеукраїнським свято, на відміну від минулорічного. А в майбутньому плануємо створити міжнародний фестиваль «Свято Вареника», запрошувати різні колективи з різних країн і частувати, звичайно, їх варениками.
Артисти сподіваються, що і гостей на наступному святі вареника буде більше, адже смачна їжа та весела українська музика – ідеальна атмосфера для дозвілля всієї родини.